Дорогі любі друзі, хочу привітати вас саме із Різдвом Христовим. Різдво Христове – це свято, яке є дуже популярним у світі. Багато людей кожного року святкує його. Різдво, дорогі, це Бог у плоті прийшов на землю. І сьогодні у світі достатньо тих людей, які говорять: та я не вірю ніякого Бога, який Бог взагалі, про що ви говорите? Але кожен новий рік, який ми проживаємо, він пов'язаний саме із Різдвом Ісуса Христа та літочисленням, яке ми сьогодні маємо. Ісус Христос прийшов на землю не для того, щоб когось покарати, вбити. Він прийшов на землю для того, щоб не були обдурені другими людьми, сатаністами та самим сатаною. Щоб люди жили в раю і не приміняли саме рай, вічне життя божественною своєю природою ні на що. Нехай Бог благословить вас. Зрозуміло, для чого Ісус Христос прийшов на нашу землю. Різдвом Христовим, дорогі друзі, не проміняйте та не віддайте своє вічне життя, своє благословення, тому що це сама велика дурість, яку людина може скоїти і яку очікує сатана. Нехай Бог допомагає вам, і нехай з цим Різдвом Христовим до вас прийде саме народження, прозріння, пізнання Бога, неба та землі.